Розправа з диким горішком. Так, тут ще один сидить. Такий хруст стоїть. Ще десь тут один бігає. Отак. Ось такі штучечки вони їдять. Знайшов хлібину. І трощить в одну морду. Ти голодаючий. Не лопнеш ні от тої буханки. Кажи. Оце вас тут не годують зовсім, да? А, це вас тут не годують. Всі оце, бачили це таке чудо? І жує внагло. Да. Голодна білка. Бачили таку голодну білку? Купа жолудів. Горіхи їм тут приносяться регулярно. А вони хліб наминають. А білка поперла кусок хлібини. Такий чималенький. Голодна. Он допре? А то думає, що не дадуть що ж тут з'їсти.